Штани мікс першого сорту. Вага лотику двадцять кілограмів, ціна три з половиною євро за один кілограм. Знижка на таку коробочку діє мінус тридцять три відсотки. Ось такі штанішки жіночі, скіні, білесенькі, це йде від Primark, розмір сорок, сорок. Ось така моделька, білосніжні, класні. Наступна, це у нас ідуть ось такі спортивні лосіни. Ззаду є, до речі, кишенька, можна поставити ключики, кошти. Дуже зручно. Наступне це у нас ідуть штанішки чоловічі, до речі, ось такі трансформери, з них можна зробити буде шорти. Так, далі у нас джинсові штанішки, жіночі. Е, пише дванадцять. Ось така моделька теж. Е, знизу вони будуть прямими, в гарному стані. Наступна моделька це у нас ідуть ось такі білесенькі. Це такі бріджі, можна навіть сказати. Розмір пише десяточка. Е, ще одна моделька ось таких спортивних штанішок. До речі, теж трансформери. Можна буде розщепити. Це, до речі, у нас іде бренд Mark Spencer. Ось така моделька. Знижка тридцять три відсотки на коробочку. Триватиме акція недовго. Наступне це у нас попадається від е, Giorgio ось такий костюмчик з штанішками. Літній. Наступна ще одна пара джинсових штанів. Ось такі з квіточками. Далі ось така цікава моделька. Ось так вона виглядає. До речі, досить цікаво. Ззаду, бачите, є такий е, виріз. Прямі. Наступні це ось такі класичні штанішки. І йдемо далі. У нас тут багато всього буде цікавого. Ось такі штанішки жіночі, чорні. Ще одні джинси сірі. тридцять два розмір. Ось така моделька. Так, ще одні джинси. Далі лосінчики нам попадаються сіренькі. Подивіться, в ідеальному стані. Ця коробочка коштувала три триста, а зараз вона коштує дві триста. Ось така моделька. Такий комбінезончик. Так, це у нас спортивні штанішки чоловічі. Так, ще одна моделька лосін. Ось такі. Знову джинси. Чорні. Так, штанішки літні, легесенькі, гарні. Далі ще одні скіні. Ось такі. Наступне ось такі штанішки. До речі, вони тягнуться жіночі. Лосіни знову чорні. Ось така моделька, до речі, утеплені.
Так, ще одні легенькі е, брі, ці як їх, лосінчики <laughs> від Primark. Ще одні лосінчики. Так, легесенькі штанішки літні. Подивіться, яка крутезна моделька. Ось така.
Київська хвиля.
Джинсики. Чоловічі штани. Чоловічі класичні штани.
Щороку серпня відзначають День української авіації. А ви знали, що світ почав змінюватися ще в дев'ятнадцятому столітті, коли були перші спроби побудувати літак?
Ще одні. І йдемо далі. Ось така моделька.
Проте жодна з цих конструкцій не змогла піднятися в повітря.
Це теж у нас скіні.
Ну а причинами були дуже велика маса і непристосованість тодішніх двигунів, а саме парових машин, до авіації.
Ось такі жіночі лосінчики. Ось така крутезна моделька.
Першим літаком, який зумів самостійно відірватися від землі і зробити горизонтальний політ, став флаєр, побудований Клемом Орвілом і Вілбуром Вайлсом США, Слобожа Сокирський Мікс.
Ще одна класика. Це жіночі, мабуть. Ось так. Далі ось такі вільні штанішки легенькі.
Але цього могло б і не статися, бо в тисяча дев'ятсот восьмому році знайшлися вчені, які виявили здатні довести, що літак не зможе злетіти, так як він надто важкий для повітря.
Так, біленькі у нас попадаються. Так, це у нас крутезні штанішки в розмірі ікс ель.
Саме ці дані склалися на прибутковість теоретичне обґрунтування розробки літальних апаратів.
Ось такі легенькі, літні, гарні.
Було прийнято рішення заблокувати розробку винищувачів літаючих об'єктів.
Далі.
Але попри це, інженери сконструювали свій літак, показали шалений політ новим авіаційним зразком.
Ось така моделька. Нагадую, двадцять кілограм, ціна три з половиною євро за один кілограм.
І лише через дев'ять місяців після створення, після перших вибухів історії, флаєр прокоментував шістдесят дев'ять секунд, він пролетів двісті шістдесят метрів.
три триста, акційна ціна дві триста. Це буде акція діяти недовго. Тому, якщо вам потрібно штани, рекомендую робити ваше замовлення вже зараз.
Але саме винахід Райта був офіційно визнано першим у світі апаратом, важчим за повітря, який здійснив пілотований політ з використанням двигуна.
Ось такі лосінчики. Так, у нас є зелені.
А через сім років після цього, влітку тисяча дев'ятсот десятого року, молодий київський авіаконструктор Ігор Сікорський вперше підняв у повітря власний літак.
Так, ще ось такі жіночі. Так, бачимо ще спортивні лосіни.
І хоча в світі кожні три секунди приземляється літак, то трохи шокується українським, наприклад, якби була хоча б одна відсотка того, що літак постраждає в авіакатастрофі, то життя збереглося приблизно дванадцять людей.
Ось така моделька. Так, йдемо далі. Ось така моделька. Такі Versace.
Тобто, наразі це один з найбезпечніших транспортів у світі.
Далі літні гавайки. Крутезні.
Знаєте, про що я мрію?
Ось сонечко вийшло.
Про те, щоб прийшовши главу літакам, я не лякалася.
Ось такі.
А підняла голову догори і думала про те, чи він летить в Африку до моря, чи, можливо, в США, чи якусь іншу країну Вірити, що наше небо обов'язково стане новим завдяки нашим захисникам, які боронять Україну вночі і надень.
Знову лосіни. Джинси. Дивіться, які моднячі. Ще одні джинси.
Партнер проекту «Факти щодня U S Україна Артем Чеховський.
Так, білесенькі. Від бренду Bershka.
Ви будете літати безпечно, якщо
Ось така моделька скіні. Так, такі у нас вже попадалися лосінчики.
ніжкам легко навіть
Давайте я вам покажу ближче принт. Ось так вони виглядають.
Зміни на лікування варикозу.
Знову джинси.
Так, величезний досвід у фахівців клініки Шаховського, тому проблемами варикозу ви можете звертатися до них
Ну і, в принципі, ось така у нас ціла коробочка. Джинси, класика, лосінчики, спортивні, різні, різноманітні. Офісні варіанти, жіночі, чоловічі розміри різноманітні.
Засновника клініки ви можете за номером нуль дев'яносто сім нуль п'ятнадцять нуль чотири нуль один.
Ось такі. Коробочка в цілому дуже класна.
З вами на хвилі
Дивіться, які спортивні штанішки від Adidas. Ось такі. Ось такі легенькі. І остання пара з цього лотику — це ось такі синенькі. І все, це були штани Мікс, двадцять кілограм, ціна три з половиною євро за один кілограм, і зараз діє знижка мінус тридцять три відсотки.